Всім привіт! Сьогодні будемо розбиратися в тому, що від нас хочуть донори. Отаке досить легке питання, але тим не менш воно вводить в ступор багатьох заявників, і саме це є, власне, причиною того, чому дуже багато громадських і благодійних організацій вирішують не подаватися на той чи інший конкурс, і навіть не в англійській мові там справа, а просто в тому, що не розуміють, що вони хочуть. Ну, давайте почнемо з того, що розберемось, хто такий донор. Скоріше за все, якщо ви ніколи не працювали з грантами, ви думаєте, що донор – це людина, яка йде в якийсь медзаклад, здає там кров і отримує за це якісь бонуси матеріальні і, ну, там, їжу і допомогу суспільству. Донор як організація – це є, власне, інституція, яка надає безповоротну фінансову допомогу на реалізацію власної програми чи місії. Програм чи місій є безліч. Це, наприклад, допомога Україні подолати гуманітарну кризу, як один варіант. Це допомога Україні подолати екологічну кризу в Дунайському регіоні. Зараз стартувала програма, це, наприклад, другий варіант. Це транскордонна співпраця між там Польщею, Білоруссю, Україною, як було безліч таких програм. Наразі зрозуміло, що з Білорусі ніхто не буде співпрацювати, тим не менш ми будемо співпрацювати там Польща, Румунія, Україна або там декілька сусідніх країн. Тобто донор – це людина, в якого є своя власна місія, власна мета та завдання, і він хоче підсилити їх, допомагаючи вам реалізувати проєкт і надаючи, власне, вам ці кошти. Власне, з цього означення вам варто запам'ятати те, що донор дає кошти на реалізацію власної мети. Не на реалізацію вашої рандомної, а саме на реалізацію власної. І от чи співпадає ваша мета і його, це вже завдання проєктної діяльності. Друге питання, на яке завжди дуже важко чомусь відповісти людям, які працюють в громадському секторі, що таке грант? Тут треба зробити таку виноску, що в нашому медіапросторі, на жаль, дуже довго і <laughs> досить поширеним є той факт, що слово «грант» англійське зазначають як «гранд». Це супер невірно. І якщо ви будете спілкуватися з донором чи структурами, які хочуть дати кошти, словами такими як «гранд», вам взагалі ніхто не дасть грошей, тому що ви не вивчили першу теоретичну частину. І це дуже дивно і сумно. Грандів немає. Грант – це назва ритуальної структури на півдні Ізмаїлу, яка займається похованнями. Вам точно не туди. Вам ближче до грантів.
Тепер розбираємо, що це таке. Це матеріальні або технічні цінності, які донори передають громадянам або юридичним особам у користування для проведення конкретної проєктної діяльності. Зрозуміло. Тобто є донор, в нього є якісь кошти, які він віддає через грантову допомогу, фінансування, не знаю, як ви це назвете, без різниці, вам через проєктну діяльність. Проєктна діяльність – це обмежена в часі діяльність, яка має досягти за цей час конкретної мети. Як взагалі реалізується проєкт? Є аплікаційна форма. Це не довільний, не рандом, це не те, що ви собі придумали, це не бізнес-план, це є конкретна аплікаційна форма в донора на його сторінках, де ви його знаходите, там її можна скачати або навпаки зареєструватися онлайн і заповнити її онлайн. Вона структурована. І в основному всі донори, які працюють в Україні, мають структуру проєктної заявки за методологією PRINCE2, це міжнародна сертифікована методологія project менеджменту. Управління проєктами, власне, написання – це одна з частин його. І вона є сталою. Вона не може змінюватися так, як вам хочеться, бо вам щось незручно заповнювати. Вона абсолютно стала, ви просто її берете і з нею працюєте. Власне, якщо ми говоримо про донора, я дуже раджу всім людям, з якими я працюю і з якими працювала, оцінювати донора. Що це значить? Перше, ви маєте загуглити про нього, кому він саме дає кошти. Якщо це якась міжнародна велика компанія, аля як ЮНІСЕФ чи щось схоже, чи там будь-який донор Європейського Союзу і якась його велика програма, яка заходить зараз на Україну, подивіться, де вони працювали, з ким вони працювали і на які проекти вони давали вже кошти. Це вам допоможе зрозуміти логіку взагалі грантування такої донорської структури. Якщо, наприклад, ви не можете знайти ніякого проєкту, то, скоріше за все, це нова якась нова структура, новий донор тощо. І треба подивитися, що він саме пропонує людям, як він веде свої соцмережі, що він пише на сайті, що саме в нього там питають люди інші, і ви зрозумієте, що саме він хоче. Якщо ви, читаючи проєктну заявку, не можете зрозуміти, що власне треба. Другий момент, на який варто звернути увагу, це оцінити донора з точки зору вашої потужності. Є супервеликі організації, які дають мільйони євро на інфраструктурні проекти.
На жаль, такий проєкт не може виграти, навіть який би він класний не був, організація, яка знаходиться, там, не знаю, умовно, в Луцьку і працює з якоюсь дуже маленькою цільовою аудиторією. Чому так? Тому що інфраструктурний проєкт потребує дофінансування, це перше, друге, там дуже багато вимог до команди, яка працюватиме, і третє, інфраструктурні проєкти не можна виконувати самостійно, їх треба виконувати постійно в якійсь зв'язці з державним сектором. І скоріше за все, якщо ви хочете подаватися і бути аплікантом в такому проєкті, то вам треба знайти партнерську організацію на стороні держави, або на стороні держави плюс бізнес, плюс ще якась громадська організація, або благодійна, щоб дофінансувати цей проєкт і показати донору, що це не лише вам потрібно, що це потрібно насправді українській державі загалом. Це теж дуже важливо. Ще важливий момент, на якому ми тут зупинимося, це, власне, що таке проєкт. Тому що проєктами називають, ну будь-що, навіть бізнес зараз, на жаль, називають проєктами. Проєкт – це обмежена в часі, ресурсах та вимогах якості унікальна сукупність процесів, направлена на створення нової цінності. Тобто, якщо ви заповнюєте аплікаційну форму, подаєте проєкт на донора, це не має бути та діяльність, яка вами вже реалізована 2 роки тому, тиждень тому, відзвітована в усіх ЗМІ, і ви вирішили, що тоді ми робили це як волонтерський проєкт, то чому би нам зараз не залучити на заднє число проєкту кошти від донора? Так не працює. Донор гуглить інформацію про вас так само, як і ви про нього. І, скоріше за все, він дізнається, що ви вже реалізували проєкт, і тоді не зрозуміло, а на що ви, власне, хочете ще отримати кошти? Компенсувати ваші витрати за минулий час? Ні, так воно теж не працює, і вам, скоріше за все, коштів також не дадуть. Це теж треба розуміти, що проєктна діяльність в донорській грантовій сфері не стосується того, що ви вирішили робити 3 роки тому, зробили і зараз хочете залучити фінансування. Це те, що ви плануєте робити в майбутньому, там, за місяць, за два, за три, як виклик і як вирішення ситуації і проблеми, яка сталася наразі, зараз. Ви аналізували цю ситуацію, ви зрозуміли, що вона зараз існує, у вас є цільова аудиторія, у вас є команда, і ви можете реалізовувати далі проєктну діяльність. Ви заповнюєте аплікаційну форму, донор її розглядає і там вже дає чи не дає фінансування, в залежності від того, що ви саме запропонуєте і якої якості ця пропозиція буде. Щоб отримати від донора грант, наголошую, потрібно написати проєкт, який відповідає запиту донора.
Для цього треба читати умови, <laughs> читати двічі або то й тричі, бо дуже часто ми підганяємо наші ідеї під те, що пропонує нам донор, тому що в нас заходить новий донор на Україну, дає кошти, чому б не взяти. Але насправді воно так також не працює. Якщо ви все життя працювали умовно з якоюсь конкретною цільовою аудиторією, це, наприклад, були тваринки. Ви захищали тварин, у вас є притулок, ви на нього фандрейзите кошти, там збираєте пожертви тощо. І тут заходить донор, який дає кошти на діяльність там гендерно чутливих якихось інституцій. І ви думаєте, боже, в нас зараз не вистачає коштів. Я напишу зараз проєкт, він суперлегкий, форма аплікаційна взагалі на 2 сторінки. Мені точно її мають дати, бо нам немає за що годувати тварин. І ви починаєте цю гендерно чутливу тему якось приспосаблювати до своїх тваринок, і видається, ну, якась не просто каша, це жахіття, яке люди потім читають, оцінюють, і, скоріше за все, вам кошти не дадуть. Ну, не скоріше, а вам точно не дадуть коштів. Ще і про вас будуть говорити потім як про організацію, яка не вміє читати, відповідно, як їй давати кошти на реалізацію проєкту, якщо вони не навчилися першої сходинки навчитися читати. А тому подумайте, чи вам дійсно треба подаватися на всі проєкти, чи вам варто зосередитися на тій цільовій, з якою ви працюєте. Ходить теж такий міф, що щоб виграти проєкт, потрібно податися на всіх донорів, які існують в нашому там суспільстві, зараз в українському зайшли, да? І один там на 10 проєктів точно виграє. Виграти може насправді один до одного, якщо ви один подасте в рік. Наприклад, у нас є громадська організація pro women. Ми насправді не так часто залучаємо проєктні кошти, не тому, що ми лінтяї і нам ліньки працювати з проєктами, тому що в нас трошки інша цільова аудиторія. У нас цільова аудиторія, яка до нас ходить, це бізнес. Ми працюємо більше як соціальне підприємництво. Ми продаємо там івенти, вхід в клуб тощо, продаємо їх, ну, умовно тут продаємо їх достатньо дорого. Цього вистачає там на діяльність pro women супер круто. Але є проекти, які ми розуміємо, що ми можемо дівчатами, нашими бізнес-спільнотою реалізувати для інших, для ширшої цільової аудиторії, наприклад, для дівчат, які потрапили там, в тенета домашнього насилля. Може таке бути. Відповідно, ми хочемо залучити на це кошти. Ми шукаємо донора, там, це протягом якогось періоду часу, не знаю, там, тиждень, два тощо. Ми дивимося, хто може на це дати кошти, і ми пишемо проєкт цільово під цього донора. Ми не шукаємо якогось рандомного донора, який в цей період дає кошти. Ми чекаємо нашого, щоб коли ми витратимо тиждень на написання проєкту, щоб це було не дарма і ми залучили кошти. І, в принципі, всі проєкти, які в нас фінансовані В рамках діяльності pro women ua були отакі цільові. Був нецільовий був проект. Ми консультувалися з донором, наскільки ми підходимо, бо там було дуже так, знаєте, на межі між нашою діяльністю в сфері допомоги дівчатам і тому, що роблять власне, на що дають фінансування донор. Так вийшло, що вони нам не розрадили нас, не сказали, не відговорили. Сказали подаватися, ми прийшли там до фіналу цього конкурсу, потім були там спічі тощо, і нам вже на моменті фіналу сказали: "Sorry, ребята, ваш проєкт не настільки співпадає з нашою основною діяльністю, ми вам дуже дякуємо, але, увы, ви не проходите". І ми вирішили після того таким чином більше не залучати фінансування, тому що це витрачається, направду, 1,5 місяці часу. За цей період можна було би зробити щось краще. Я це все веду до того, що фокусуйтеся, вивчайте, що саме дає донор, і чи співпадає це з вашою діяльністю, щоб точно не наробити якихось ужасних моментів. Що хоче донор, розбираємо конкретно. Він хоче якісної аплікаційної форми згідно вимог, які він вам поставив. Це 100%. Він не хоче копіпастів з інших проєктів, які ви знайшли в мережі. Це дуже швидко можна перевірити. Зараз всі аплікаційні форми, я як людина, яка їх перевіряє, оцінює і ставить там потім бали аплікантам, я можу загуглити просто за секунди, звідки ви це взяли. На жаль, так воно вже не працює. Знайти інформацію, ну, можна за секунди. Не копіюйте чужі проекти. Я думаю, вам вистачить власного словникового запасу і розуміння проблематики для того, щоб створити власне. Що хоче донор наступне – це правди. Дуже не люблять донори, коли ви обманюєте, і це дуже теж швидко кидається в очі людям, які перевіряють. Дуже особливо помітно це в бюджеті. Коли ви ставите зарплату, наприклад, там, ну, якщо це Волинська область, зазвичай зарплати персоналу ставлять згідно статистичних даних, які є по цій області. Тобто, якщо середня зарплата по Волині, там, станом на липень 2022 року 16 тисяч гривень, а ви ставите керівнику проекту зарплату в розмірі там 76 тисяч гривень, то в донора, в європейського, виникає питання, а звідки ви взяли взагалі цю суму? Як йому перевірити, що ви не збрехали? Як ви можете доказати, що ви точно хочете і маєте право поставити ці 76 тисяч гривень? Тут, звісно, є два варіанти. Перше, ви реально хочете мати таку зарплату, і це супер ок. Але для донора не ок, треба обґрунтувати. Звідки обґрунтувати таку умовну брехню?
Якщо у вас ваш керівник проєкту до вашого проєкту працював в структурі, де в нього була офіційна зарплата в розмірі там 76 тисяч гривень, ви можете взяти довідку з його попередньої роботи, де це вказано, і докласти до аплікаційної форми. Це як доказ того, що ви не брешете. Так само там закупівля може бути якихось товарів. Но останнє з того, що мені потрапляло на очі і що супер сильно вразило, це гончарне коло, яке є ручним для використання. Його ціна десь приблизно до війни була десь 12,5 тисяч гривень. Аплікант писав, що воно коштує 30. Як, ну, можна ж це все перевірити? Ти просто гуглиш, ти перевіряєш проєктну заявку, ти бачиш, що в бюджеті якісь дивні цифри. Ти гуглиш на OLX або просто кидаєш 30 коштує гончарне коло, яке працює від електрики, ти там вже сам нічого не крутиш, воно крутиться саме. А нас зрозуміло, що хочуть надурити, вставивши іншу ціну за менший товар по вартості. Не робіть так, будь ласка, це суперпомилка, яка потім просто може перекреслити всю вашу аплікаційну заявку. Ну і коли ви вказуєте вашу діяльність, також дуже часто апліканти чомусь думають, що можна і тут збрехати, розповідають про діяльність, якої немає, ти починаєш гуглити про цю організацію, в ЗМІ немає жодної згадки, а в них там написано, що вони постійно працюють 10 років. Ну, якщо ви працюєте 10 років, хтось про вас точно має знати, ну, Google як мінімум має знати. І про вашого голову організації теж, в принципі, мають знати. Тому думайте про це, про те, що ви пишете, і про те, що люди, які це перевіряють, вони теж всю цю інформацію перевіряють. Що хоче донор? Він хоче, аби ви йому допомогли втілити його місію в життя. Те, що ви молодці, це окей. Але донор заходить допомагати Україні, і він хоче через ваш проєкт допомогти Україні. То допоможіть йому допомагати, стати кращим. Дуже часто апліканти, на жаль, говорять про себе. Але тут треба говорити про той він-він, про який розповідають на дуже багатьох тренінгах. Ну, насправді, це дуже легко зробити. Просто почніть цікавитися тим, що робить донор, і ви зрозумієте, що йому потрібно, як це до нього донести, і де ви в його місії можете бути корисними. Спробуйте подивитися просто на це питання трошки під іншим кутом зору. Ще один важливий момент – дивіться, кого він фондував до вас. Буває так, що є організації, які донор принципово не фондує. Якщо, наприклад, це християнський якийсь донор, зараз дають і І на такі проекти також кошти, наприклад, католицька якась організація, інституція, установа, яка дає своїм християнським там, або католицьким установам кошти, там, не знаю, на таборування тощо, то, скоріше за все, стороння громадська організація, яка займається там домашнім насиллям, зоопатрулі тощо, не зайде в цього донора. Вона не зможе отримати кошти через те, що в нього є фокусування на своїх. Тому вивчайте його попередній досвід і, власне, пропонуйте те, що йому потрібно. Комунікуйте з донором до подачі власної заявки. Що це значить? Ви читаєте проєктну пропозицію або донорські умови і не розумієте, що він хоче. Чи дійсно ви правильно зрозуміли? От ще таке питання може бути. Ви не йдете з цього приводу там до вашого сусіда, ви не питаєте вашого комунікаційного менеджера, якщо він у вас відповідальний. Ви не питаєте в когось там з обласної адміністрації, ви пишете донору напряму і питаєте його там: вельмишановний донор, скажіть, будь ласка, ви це мали на увазі? Чи ми правильно зрозуміли, коли ми заповнюємо заявку, що саме в цьому пункті треба вказати отето і тето? Або там, чи оця витрата, яку ми хочемо вставити в бюджет, чи вона дійсно валідна, чи вона пройде? Чи там людина, яку ми хочемо взяти на проєктного менеджера, чи дійсно вона дотягує? Як ви думаєте, якщо вона має досвід, там, умовно, менше року? І донор вам на ці питання до подачі заявки відповість. Після вже немає сенсу відповідати. Якщо ваша заявка не пройшла, і донор вам написав: «Sorry, ви не проходите». Це не значить, що треба сісти і плакати. Це значить, що треба написати донору навзаєм і спитати, чи може хтось зустрітися з нами і пояснити, де саме не пройшла. У мене були такі зустрічі з аплікантами, зустрічі, направду, були різні. Були досить агресивно налаштовані люди в моїй практиці, були абсолютно адекватні компанії, які хотіли залучати далі кошти, вони не розуміли, де вони факапять в першому варіанті, щоб далі цього не робити, ми зустрічалися, розбирали їх заявку, я їм давала якісь рекомендації в подальшому, або там мої колеги давали їм рекомендації в подальшому, якщо, наприклад, я не перевіряю бюджет, а перевіряю бюджет бухгалтер. Тут це життя. Ти просто мусиш навчитися це робити, і це нормально комунікувати з людьми, які тобі відмовили, про те, чому, власне, відмовили, щоб далі цих помилок не робити. А помилки насправді були типові. Проблема розписана з Вікіпедії, або там команда не є командою, насправді, а просто зборище резюме. Ну, були такі нюанси, на які ти звертаєш увагу і на які не звернув увагу аплікант. Це нормально комунікувати.
І головна помилка, яку роблять люди, які починають заповнювати аплікаційну форму, вони видумують аплікацію, яка їм подобається. І якщо це, наприклад, проєкт, який треба скачати форму, заповнити і відправити на пошту або там на Google Диск донору, щоб він прочитав, дуже часто люди вирішують для власної якоїсь задоволення змінити форму. Відразу, як ви тільки починаєте щось змінювати, ця форма не є формою донора, це груба помилка. Після цього навіть вашу заявку, яка б вона класна всередині не була, ніхто розглядати абсолютно не буде. Є ще такі моменти, що коли ви заповнюєте онлайн-форму, це також в моїй практиці було, наприклад, на якійсь сталій позиції люди починають писати: ми це перенесли в пункт 2.3 і поміняли, тому що нам так зручніше було заповнювати. Донор все рівно, як вам зручніше заповнювати. В нього є конкретні вимоги, і ви мусите їм відповідати. Отже, підсумовуємо те, що ми сказали. Читайте те, що хоче від вас донор, і намагайтеся вашим проєктом знайти він-він в цій ситуації. Далі підемо до аплікаційної форми.